Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Чули? П'ять тисяч тридцять сім. Це ж ого-го.
Це не просто ого, це взагалі.
От би мені стільки додому.
Це такий дім потрібен.
Який?
Ого-го. Чули? То стільки всього, що ми й за день не обійдемо.
Для мене нічого нового, бо я про цю колекцію знаю все.
Так, ми пам'ятаємо. Ти нам розказував і навіть показував найцінніший експонат. І я згадав, це була якась класна машинка.
Машинка? Ех ви, що ви розумієте?
То поясни нам, он скільки їх тут.
Так, ми не такі фанати, як ти, нам просто подобаються машинки. От і все.
Не тільки вам, хлопцям, подобаються автомобілі. Моя мама теж водить авто.
І моя. Я теж вмію відрізняти Мерседес від Жигулів.
Ну тоді ти справжній профі.
То де ж твоя легенда? Може, ми її вже пройшли?
Так, одна справа бачити на картинці, інша вживу.
Спокійно, ми якраз дійшли до неї. Представляю вам унікальну модель, справжня копія.
Ага, надійна сигналізація. І...
Ага, тепер я тобі вірю, що це один із найцінніших експонатів.
Так, чомусь зник тільки він.
А може, його взяла на профілактику?
Дійсно, пилючку протерти чи ще щось.
Ну, кажи.
Я таке в кіно бачила, а потім повернуть.
Кого повернуть? Легенду? Точну копію?
Тихо, бо ще подумають на нас.
Дійсно, хто першим помітив?
Ми.
Кого застукають на місці пропажі?
Нас.
То що, потихеньку-потихеньку тікаємо?
Ні за що. Ми маємо його знайти.
Крадія чи автомобіль?
Обох.
Як у детективі.
А що ми шукаємо? Просто цікаво. А його не могли переставити в інше місце.
Така модель не може займати чуже місце.
Це вірно.
Тут.
Хто тут?
Поверніться наліво. А ви думали, що ми не вміємо розмовляти?
Мені щось недобре. Я, мабуть, щось з'їла. І у мене якісь зайві шуми у вух.
Це не шуми, це я. Вам же сказали, не чіпайте нічого руками.
То ви знаєте, де зниклий автомобіль?
Не чіпай.
То ви що, розмовляєте?
І можете сказати, куди зникла легенда?
Ми були б дуже вдячні. Може, і ми вам чимось допоможемо.
Він зник, тому що усі ми тут пересварилися, хто з нас кращий.
А таке буває між моделями машин?
Між іграшковими моделями.
Ви ще діти і не розумієте, що сила тільки у дружбі. Потрібно бути горою один за одного, а не з'ясовувати, хто кращий.
Можна якось пояснити? Бо ми, як ви кажете, ще діти. Що ж тепер робити? Там таке ви не уявляєте. Ми думали, нам здалося.
А він насправді розмовляє.
А ми його запитуємо, що робити? А я думала, зі мною щось трапилось.
Голосом людини?
А ми слухаємо і слухаємо.
Фантастика!
Не вірите?
Не вірите? Чекайте, ми ледве не пересварились.
Так, а наш автомобіль говорив про дружбу.
Наш потяг теж говорив, що саме в ній сила.
То може вже припинимо з'ясовувати, хто кращий з нас?
Дійсно, треба об'єднати зусилля.
І нарешті знайти легенду.
Особисто я за.
Ми поки сюди йшли, бачили якусь підозрілу особистість. Так, йшов, озивався навколо.
Але може то працівник музею?
І озирався підозріло.
Може, ховався від директора?
Так, у дорослих свої ігри.
Але ж у нього була чорна сумка.
Точно!
Навіщо вона йому?
Хм. І їх, і нас врятувала дружба. Як в кіно. Тепер колекція у повному складі.
Так, тепер ми бачимо його не на картинці.
Ти так і не сказав, це точно копія чого?
Та хіба це так важливо?
Геть неважливо.